Про міжнародну підтримку, парламентську дипломатію, бачення війни в Україні та наших перспектив з західними партнерами, про їхню допомогу та про вимоги, а також про роботу над кошторисом наступного року та питанням щодо відкриття електронних декларацій посадовців ми поговорили зі спікером Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. Інтерв'ю з ним далі. Пане Руслане, дякую за те, що погодилися на зустрічі, на інтерв'ю.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, от найближчим часом Верховна Рада розглядатиме бюджет 2024 в першому читанні. І наприкінці минулого тижня ви закликали депутатів забути про популізм і конструктивно підійти до розгляду бюджету. І, зокрема, от цитую, не малювати статті видатків, яких немає. А яких статей немає? Що намагаються намалювати дехто з депутатів?
Ну, я почну з того, що взагалі, на моє глибоке переконання, бюджет – це головний законопроект, який приймається Верховною Радою. Для цього вона і покликана, для того, щоб справедливо розподіляти ті надходження, які отримує вся країна. І бюджет країни, особливо в такий складний період, він має бути дуже збалансованим. І він повинен визначатися пріоритетом. Сьогодні пріоритет тільки один – це наша спільна перемога. І ми чудово розуміємо, що все, що заробляє країна, воно йде сьогодні на оборону, йде на сили безпеки і оборони України, йде на нашу перемогу. І тому я дуже хотів би, щоб депутати сьогодні перейнялися цим в першу чергу. Тому що, ну, а не секрет, так буває, коли депутати, які вірні своїм виборчим округам, намагаються якісь речі більше завести на свої округи, там створити якісь інші програми. Мені здається, що сьогодні для цього очевидно, а не час. Сьогодні час виключно для збалансованого бюджету. І я дуже хочу, щоб цей бюджет найближчим часом став бюджетом перемоги. І тому все, що Україна отримує, вона витрачає на нашу перемогу. Я просто хочу, щоб кожен депутат, який буде тиснути кнопку в залі, в сесійному залі Верховної Ради України, був сповнений усвідомлення того, що тільки так воно може бути і ніяк інакше. І тому от було то таке закликання до народних депутатів. Я дуже сподіваюся, що вони дослухаються до цього.
І ще одна резонансна тема, яка, вочевидь, буде розглянута найближчим часом, це тема відкриття декларацій посадовців. От президент ветував законопроект 9534, а тепер парламент має розглянути питання. І ви ще наприкінці липня, наскільки я пам'ятаю, закликали парламентарів якнайшвидше відкрити реєстри, електронне декларування, так? Який на сьогодні ваш погляд на проблему і як можна досягти балансу між тим, що говорять, між питанням безпеки і питанням відкритості? Це теж важливо.
Ви абсолютно дуже вірно ставите питання в пріоритетах.
Знаєте, я був і залишаюся прихильником відкритих декларацій і постійного декларувань, тому що транспарентність у відносинах між державою і суспільством – це є основою довіри один до одного. І саме тому цей період 2 років, коли ти міг декларуватися тільки добровільно, я задекларувався і за 21-й, і за 22-й рік, і не бачу в цьому нічого поганого. Так треба здійснювати. Але сьогодні це питання стає питанням надзвичайного інтересу з боку суспільства, тому що таке враження, що ніби хтось щось приховати хоче. Я дуже великий противник якихось маніпуляцій на цьому фоні, тому я глибоко переконаний, що декларації повинні бути. Вони повинні бути відкриті і водночас вони повинні задовольняти аспект безпековий, тому що військовослужбовці, члени їхніх сімей, безперечно, повинні мати трошки інший режим, пов'язаний з декларуванням. Десь це може бути тимчасове недекларування з декларуванням після війни, десь це можуть бути якісь інші речі. І саме на це і відреагував президент України, який теж чітко вніс свої пропозиції до цього законопроекту в межах президентського вето. І я переконаний, що буквально найближче засідання Верховної Ради ми розглянемо пропозиції президента і приймемо законопроект так, як він має бути. При цьому я от хочу відмітити, що якраз вимога щодо декларування, повернення декларування, це є одна з вимог, яка нас наближає до Європейського Союзу.
Абсолютно.
І я вважаю, що якраз кожен, знову ж таки, хто буде голосувати в Верховній Раді, повинен розуміти, що це пріоритет для країни один з найважливіших. І тому не голосування за такі речі, це віддаляє Україну від Європейського Союзу.
Минулі тижні означилися ще двома гучними справами, ну, принаймні однією точно, це затримання Ігоря Коломойського. Нещодавно затримали Нестора Шуфрича. По Коломойському, який ваш погляд на проблему? Наскільки, от, можливо, ви знаєте, як оцінюють такі кроки наші партнери?
Ну, знаєте, я останнім часом знову маю велику активну міжпарламентську діяльність, і на кожній зустрічі нас запитують про те, як Україна бореться з корупцією. І просто я всім пояснюю, що ми знаходимося в ситуації, коли сьогодні ми вимушені відривати оцей лейбл корупційної країни, який 32 роки дуже потужно пришивався багатьма поколіннями політиків на нашу державу.
І Росію, в першу чергу.
Безперечно. І це дуже складно. І тому я їм пояснюю, що сьогодні Україна свідомо робить такі кроки, яких ніколи би не здійснювали попередні роки. І ви бачите оці і затримання гучні, і судові справи. Але, знову ж таки, я юрист, я не можу коментувати жодну кримінальну справу, яка порушена до моменту вироку суду, який вступив в законну силу. І тому я буду очікувати, але той факт, що сьогодні немає недоторканих, і це вже розуміють усі, і йде дуже серйозна боротьба, і не тільки з корупційними діяннями, а з державною зрадою, з іншими речами, які сьогодні фактично створюють внутрішній фронт в країні.
І Україна фактично б'ється на двох фронтах: на зовнішньому проти Росії і на внутрішньому проти корупції, проти олігархів і інших елементів, які не дають можливість нормально розвиватися країні. Я абсолютно підтримую це, і мені дуже приємно, що якраз на міжнародній арені це дуже чітко розуміють. Тому що, ну, а ніколи раніше не можна було уявити ні справу проти голови Верховного суду, ні справу проти народних депутатів, ні справи проти олігархів. Сьогодні це все є. Тепер наша задача – довести всі ці справи до справедливого рішення суду.
Ви неодноразово протягом нашої розмови торкнулися теми міжнародного співробітництва, і як глава парламенту українського ви фактично очолюєте міжпарламентську дипломатію, те, що називається. І от один із ваших таких великих візитів останніх днів, останніх місяців – це був візит до Японії. Дуже цікаво, тому що Японія для нас далека країна, хоча ми знаємо, що давня співпраця є в області екології, наприклад, у сфері екології. Чи зростає інтерес Японії до України? А що ви привезли зі свого візиту?
Ну, а насамперед я от хочу підкреслити, що це був дуже важливий візит не тільки в контексті того, що це Японія, а що саме в Японії відбувалося з'їзд спікерів Великої Сімки, куди мене було запрошено, і це вже вдруге, що Україна запрошена взяти участь в елітарному клубі країн, які семи найбільш розвинутих економічних країн. Перший раз це було минулого року в Берліні, цього разу це в Токіо, в Японії. І дуже приємно, що другий рік поспіль питання України на першому місці. І ми обговорювали Україну, ми обговорили питання енергетичної безпеки, але для мене це шанс донести інформацію про Україну, донести найактуальніші питання. Крім цього, дуже важливим для мене була зустріч з новим спікером Палати представників Сполучених Штатів Америки Маккарті. І після цієї нашої першої зустрічі, яка тривала більше однієї години, мені здається, нам вдалося налагодити дуже гарний компроміс для продовження співпраці, тому що я сказав, що ми цінуємо двопартійну і двопалатну підтримку Сполучених Штатів, і якраз співпраця з ним для України є надзвичайно важливою. Що стосується Японії, а Японія, може, не допомагає так яскраво, як інші країни, але все вимірюється в цифрах. 7,6 мільярди – це інвестиції вже Японії в перемогу України. Це дало мені можливість поспілкуватися не тільки з спікером, а й з представниками японського парламенту, бути на прийомі японського імператора. Я хочу відмітити, що єдину річ, яка вийшла інформаційно з зустрічі всіх спікерів Великої Сімки з Палацу імператора, це була підтримка України. І це особливо підкреслено для всіх.
Якщо я не помиляюся, наприкінці жовтня у Празі збереться Кримська платформа на рівні парламентів. А які очікування від цього? Яка функція і чим це відрізняється від засідання Кримської платформи, яке відбулося під проводом президента у Києві?
Ну, я почну з того, що якраз ідея президента України Володимира Зеленського Розпочати новий міжнародний формат Кримської платформи. Він був започаткований 3 роки тому. І через рік, після того, як воно було успішно проведено на рівні керівників держав, була сприйнята дуже хороша ініціатива щодо того, щоб продовжити цей формат на парламентському рівні. Чому це дуже важливо? Тому що дуже багато рішень, які приймаються на рівні Кримської платформи, в подальшому повинні бути затверджені парламентами від відповідних країн. І без діалогу з парламентами це фактично нереально. І мені дуже приємно, що перший раз минулого року ми зібралися в Загребі і провели оцю зустріч. Було надзвичайно велике представництво, але я думаю, що цього року нам вдасться перевершити кількість парламентів, які будуть брати участь у цьому зібранні. Крім цього, ми дуже активно працюємо з країнами глобального півдня, тому що для нас дуже важливо, щоб на рівні Генеральної асамблеї ООН і інших органів Організації Об'єднаних Націй підтримка України була нам набагато більш такою відчутною, ніж це було до цих пір. І тому парламент рухає свій напрямок. Що ще для нас важливо, що ми отримуємо дуже дружнє братнє плече підтримки від парламентів інших країн, які говорять, що ми розуміємо всі складності і приймають цей саміт за свої кошти в своїх країнах. І я особливо хочу подякувати якраз спікерці чеського парламенту Маркеті за те, що вона дуже допомагає Україні в цьому. Що ще важливо підкреслити, що якраз під час цього зібрання ми говоримо не тільки про Крим. Ми говоримо про систему глобальної безпеки, про те, що сьогодні архітектура глобальної безпеки світу потребує свого перегляду. І коли ми говоримо про реалізацію формули миру президента Зеленського, ми особливо підкреслюємо, що парламент бере своє шефство над пунктом 5, який стосується відновлення реалізації статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України. Цього без парламентських рішень інших країн також неможливо. І тому ми поступово просуваємо оці рішення, які дають можливість Україні на міжнародній арені рухатися вперед і вперед. І ми зараз очікуємо виступ президента і його участь на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Дуже багато очікуємо від його візиту до Сполучених Штатів.
Говорячи про глобальну систему безпеки, про яку ви згадали, дуже часто ми чуємо від різного роду і політиків, і експертів про те, що Україна створює прецеденти. Саме наша війна стала показником того, що деякі системи, а можливо і цілому система працює, принаймні працює неефективно, а можливо не працює зовсім, зокрема ООН. Дуже приємно усвідомлювати те, що ми створюємо прецедент, але чи справді це так?
Ну, я от скажу так, що будь-яка конструкція перевіряється на практиці. І ви абсолютно праві, що та архітектура глобальної безпеки, яка була створена після Другої світової війни, сьогодні в багатьох питаннях показує свою неспроможність.
І тому перед нами після цієї війни стане дуже важливе питання – це переосмислення глобальної архітектури безпеки в усьому світі. І тому, мені здається, якраз Україна тут може ділитися своїм досвідом, і Україна може стати донором безпеки для усього світу. Тому що вона сьогодні є цим зберігачем цінностей і принципів, за які ми і воюємо, але навіть більше. Тому що основна теза, з якою я зустрічався зі спікерами інших країн, що війна в Україні – це не війна за території. Війна в Україні – це навіть не війна за принципи і цінності. Війна в Україні – це війна за те, як буде розвиватися світ наступних 100 років. Тому що будуть дивитися на переможця. І та модель устрою держави, яка переможе у цій війні, вона стане предметом для повторення для багатьох країн. І я дуже хочу, щоб у цій війні між демократією і диктатурою перемогла демократія. І щоб усі країни, які мають якісь сумніви в силі демократії, сказали: ні, дивіться, демократія сильна. І ми хочемо йти цим шляхом. Тому що якщо буде інакше, то найближчих 100 років, на превеликий жаль, весь світ окунеться в страшну та таку хвилю диктатурських режимів. І оці режими диктаторів, які існують в світі, вони ж теж об'єднуються. Ви ж подивіться, Росія, Північна Корея, Іран.
Безумовно, так.
Тобто, ну це ж те, що сьогодні створює вісь зла в світі. І я дуже хочу, щоб, знаєте, оці всі якісь пісні про те, що цивілізовані народи втомлюються від цієї війни, я їм завжди кажу, найбільш важливо, щоб український солдат не втомився, який знаходиться на передовій. Тому що вам тоді прийдеться виконувати його функцію. Нема вже чого боятися, ми зруйнували всі міфи по Росії, просто треба бути чесними з собою і говорити про справедливість. Тому що справедливість, мабуть, це сьогодні найважливіша цінність, яка об'єднує нас всіх. І просто ми не можемо говорити про умиротворення агресора, ми не можемо говорити про якісь питання, пов'язані з відстрочками, давайте якісь перемир'я і так далі. Повинна бути поставлена крапка, тому що для України це екзистенційне питання, і ми мусимо здобути цю перемогу. Ми не можемо цю війну передавати своїм дітям і внукам. І гештальт повинні закрити ми. І це дуже важливе усвідомлення, яке ми повинні також ширити в світі. Тому що ті країни, які ближче до України, дуже чітко це розуміють.
Чи роблять нам якусь умовну знижку через війну? Наскільки наше виконання зобов'язань на 100% від нього залежить допомога нам? Наскільки нам важко дотриматися цього всього? Або все в порядку, ми дотримуємося і отримуємо те, що маємо отримати.
Знаєте, я, от коли ми отримали кандидатський статус, говорив, що Україна не потребує жодних Поблажок. Ми пройдемо цей шлях з честю, тому що ми не хочемо, що коли ми прийдемо в Європейський Союз, щоб бодай хто нам дорікнув, що нас взяли за якоюсь спрощеною процедурою. Ми йдемо цей шлях з честю, ми йдемо його швидко. Але я одразу говорив, що шлях до Європейського Союзу – це не потяги, де ти повинен дочекатися, поки прийде попередній. Це естафета, в якій перемагає той, хто сильніший, хто більше виявив волю до перемоги і хто прийде от перший до фінішної прямої. І я бачу, що весь світ розуміє, що Україна сьогодні реальний лідер у міжнародних відносинах. Вона, мабуть, вперше за всю історію на нашої держави перестала бути не тільки об'єктом і стала суб'єктом, а вона й стала суб'єктом, який диктує тренди світової політики, які, безперечно, скоро стануть мейнстрімами. І мені здається, що це дуже важливо, це абсолютно інше переусвідомлення. І, безперечно, тут велика робота наших сил безпеки і оборони, велика робота кожного громадянина України і велика робота кожного, хто наближає нашу перемогу. І тому, безперечно, на нас дивляться, дехто починає вже нас побоюватися, але ми йдемо свій шлях. Ми йдемо свій шлях, йдемо чесно, справедливо, і я переконаний, що це шлях до перемоги.
Пане спікере, вам дуже дякую за ваш час, за ці відверті відповіді.
Дякую вам.
І я вам зичу вдалого робочого тижня. Нехай бюджет буде якомога скоріше і буде виваженим, і дійсно бюджетом перемоги, як ви і сказали.
Дякую. Дякую. Дай Боже.
Дякую вам.